Удар. Пашко заблокований. Ще один удар. Мельник. Перехоплення. Контратака Нової пошти. Левченко. Момент. Левченко! Бог ти мій! Гаврилишин не забиває. За Тимошенко вперед на Потапова. Волошин головою. Іванов. Іванов. Іванов пробиває. Ну, зараз два одноклубники. Буде пробивати. Іванов небезпечно. Назаров грає ліворуч. Марєвич. Марєвич пробиває. Заблокований удар. Пашко. Кутовий. Іван Захаров блокує. Момент! Момент у Захарова. Тимошенко рятує. Збирання Тимошенко. Тимошенко ліворуч. Пашко низом. Байдак. М'яч в грі. Брали участь у фіналі області, а у складі Grifon Байдак, Іванов. Залишається зіграти у першому таймі. Зараз вирішальний штрафний удар. Волошин. Волошин на партнера пробиває Мельник повз ворота. Перший грає відразу на Іванова. Іванов. Іванов залишається з м'ячем. Іванов повз ворота пробиває. І на цьому, друзі, тайм пар. Грає на Марєвича. Марєвич на Назарова. Назаров класно. Марєвич далі Левченко. Можна грати скидка. Удар вище воріт. Назаров пробиває. З носка зараз б'є. Там прийняти, притримати м'яч. Проскує вперед, Нефталієв перехоплює. Момент, можна забивати! Андрій Потапов робить рахунок 1-0. А це гол імені Руслана Нефталієва. Він все зробив. Там прийняти, притримати м'яч. Проскує вперед, Нефталієв.
Тимошенко, безперечно. Поки що стіна, яку не може пробити Grifon в цьому поєдинку. І його досвід неймовірний, дуже важливо. Потапов. Перехоплення. Потапов грає ліворуч. Назаров. Назаров пробиває, Байдак, забирає в руки. Кидає ліворуч на Захарова. Захищалися гравці Грифона. Тут Проскурін момент. Тимошенко. Так, Малик проходить передача. Волошин. Скидка Назаров. Ворота порожні. Назаров на Пашко. Можна зараз забивати. Пашко! Проскурін! Проскурін рятує ворота Грифона. Байдак. Передача на Проскуріна. Проскурін приймає. Розвертається. Простріл! 1-1. 1-1. Зараз забиває Євген Малик. І ось за... Байдак. Передача на Проскуріна. Проскурін приймає. Пашко грає на партнера. Назаров момент. Стійка. Не забиває Нова Пошта. Назаров на Марєвича. Передача не проходить. Проскурін, перехоплення. Проскурін пробиває повз ворота. Удар повз ворота. 5 хвилин до завершення поєдинку. Кульмінація тиждень у матчі з Агроматом може оформити чемпіонство. Але давайте не будемо забігати вперед, грати ще достатньо. Тут Малик прострілює. Показують арбітр, що був дотик. Захаров виграє дуель. Байдак. 3 хвилини до завершення поєдинку. Ігор Байдак іде далі. Рикошет від Левченка. Швиденько Grifon розігрує. Момент, Захаров! Захаров забиває, друзі! Рахунок стає 2-1. 2-1, тайм-аут бере Захаров. Виграє дуель Байдак. 3 хвилини до завершення поєдинку. Ігор Байдак іде далі. Рикошет від Левченка. Проскурін буде вводити.
Проскурін вперед. Іванов забирає. Тимошенко до завершення. Байдак. Кидає вперед. Іванов. Іванов. Іванов забиває. Рахунок у нас стає 1-3. Дмитро Іванов збільшує перевагу. Grifon. До завершення Байдак. Кидає вперед. Байдак вперед. Пашко. Мельник, перехоплення. Потапов чисто зіграно. Можна грати. 21 секунда. Тимошенко. Тимошенко віддає праворуч. І фолить. Фолить зараз Тимошенко. Ну і залишають м'яч. Це означає, що поєдинок завершується. 8 секунд до завершення. Час впливає. Констатація перемоги Grifon. Grifon виграє 3-1 у Нової пошти. Grifon виходить на чисте перше місце. Ось так.